Як вітаються у різних країнах світу, продемонстрували чернівчани у Всесвітній день вітань. Знаменитий замок Нойшванштайн є наступною точкою зупинки в студійній подорожі. Про те, що таке щастя та що потрібно для того, аби його відчути, розповідають діти. Вітаю вас в ефірі «Теми дня неділя» в студії Ірина Сагайдак. І переходимо до всього вище сказаного, але у деталях. Людина, котра несе щастя, Олег Винник цього тижня співав для чернівчан та гостей міста. Колись він мріяв грати на трубі, втім, викладачі побачили у хлопцеві вокаліста бас-баритона. Обласний народний хор став першим місцем роботи. Далі стажування у Німеччині, ролі в оперетах та у мюзиклах. Його хіти, обрамлені шовково-лірико-драматичним тенором, чув і Т В А.
Олег Винник – співак, композитор, автор пісень. сорокарічний артист народився на Черкащині. У Чернівці завітав вдруге. Концертну програму побудував із двадцяти чотирьох ліричних композицій. Виступ Винник розпочав лише після того, як попросив пересісти глядачів із балкону на вільні місця на першому поверсі та у перших рядах.
Це не буде театр, я запевнюю, це буде такий час щастя. І я завжди, завжди ділюся з людьми своїм щастям. Завжди мріяв, щоб я написав таку пісню «Щастя много не буває», яку ви вже знаєте. І я щасливий, що я маю можливість поділитися з люди, з людьми своїм щастям. І щасливий тоді, коли все-таки я знаю, що вони після концерту це щастя взяли і йдуть щасливими додому.
А так виглядає його офіційний кліп на найвідомішу пісню «Щастя багато не буває».
Я знаю, имя твое называю, а мне хорошо с тобою. Волосы пахнут весною, нежную и родную. Обниму и зацелую.
Знаковою для виконавця стала зустріч із американським педагогом вокалу Джоном Леманом. Два роки навчання й Олегу вдалося опанувати новий для себе голосовий діапазон – лірико-драматичний тенор.
Вот этих красавиць чернівецьких, да? А, ви з Кам'янця приїхали, дуже добре.
Впізнаваність та зірковість – це велика відповідальність, вважає артист. Популярність не повинна затьмарювати очі, а лише мотивувати на нові звершення.
Має бути адекват артиста і на сто відсотків, сто відсотків позитив, котрий артист несе людям, любов в першу чергу.
Віра, щастя, те, що нас тримає в цьому світі.
Справжнім проривом став виступ у світовому мюзиклі «Знедолені» Віктора Гюго. За версією журналу «Да Капо» за роль Жана Вальжана, яку зіграв Олег, його назвали новим грандіозним голосом дві тисячі третього року. А продюсер мюзиклу зізнався, що це найяскравіше виконання з часів прем'єри на Бродвей тридцять років тому.
Здравствуй, невеста, здравствуй, красивая, пусть твоя доля будет счастливая. Ангел подхватит слезинку хрустальную и запоет песню печальную.
Артист викладався на повну, виконував пісні наживо, цілував своїх шанувальниць і навіть встигав спілкуватися з ними, поки ті дарували квіти. Щоправда, через відсутність реклами про концерт та заборону виконкому обклеювати афішами місто, у залі були вільні місця. Анатолій Никифоряк, Іван Гостюк, Теми дня, ТВА.
Вірш Кобилянської викарбували на монеті. Нацбанк продовжив серію, присвячену видатним особистостям України. І до сто п'ятдесятиліття з дня народження Буковинки випустив колекційну монету номіналом у дві гривні. Вона увійшла в обіг двадцять п'ятого жовтня і вже користується популярністю серед нумізматів. Далі більше.
Монету придбати може, звичайно, не кожен громадянин, тому що це дуже обмежений тираж, двадцять тисяч штук, як знаєте, що і саме управління в Чернівецькій області теж ми отримали дуже таку мінімальну кількість монети. В основному її можуть придбати це нумізмати, ті особи, які колекціонують.
Ця монета є дійсним платіжним засобом. Придбати її можливо за двадцять гривень. Нею ж можна і розрахуватись. Але Руслан Грабштейн, затятий колекціонер марок і монет, такого з унікальним артефактом не зробив би.
Філателістів все менше і менше. А нумізматів досить багато, тому що тут присутня ще комерційна жилка така, комерційна, комерційний напрямок в цьому ще є, існує якийсь. Тому люди якісь мають плани зібрати монети, потім продати. Або зібрати їх там, плюс дублі якісь зібрати, щось, щось виміняти. Марки досить дорогі, монети ще дорожчі. Щоб зібрати якийсь комплект, це треба вложити величезні гроші, це недоступно багатьом людям середнього достатку.
Чоловік каже, що монета стане гарним доповненням його колекції. Пан Грабштейн вже має монети із зображенням Федьковича, Заньковецької, Франка, спеціально викарбувані грошові одиниці до сторіччя Чернівецького драмтеатру, шістсотліття міста та тисячолітнього ювілею Хотина. Олена Крохмаль, Ірина Чмихало, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
День привітань відзначив світ цього тижня. Традицію у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році започаткували брати Брайан і Майкл Маккомаки. Тоді, на піку холодної війни, чоловіки вирішили зняти політичну напругу у світі. Брати склали вітальні листи, в яких закликали людей до миру і розсилали у всі кінці земної кулі. А зараз журналісти ТВА покажуть вам, як вітаються у різних країнах світу.
Привіт! Алоха! Гамарджоба! Ола! Конічуа!
Шалом! Bonjour! Hello! Вітання – це перше правило етикету. Впродовж тисячоліть воно набуло найрізноманітніших форм.
До прикладу, рукостискання – це одна із найдавніших форм вітання. У стародавні часи вона була запорукою безпеки і показувала те, що у людини в руках немає зброї. Існує чимало модифікацій, коли стискають долоні, іншу ставлять зверху або при цьому обіймають за плече. Окрім рукостискань, є багато інших цікавих вітань. Чернівчани залюбки погодилися допомогти продемонструвати, як зустрічають одне одного люди в різних країнах світу. Приблизно це виглядає отак.
Da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Da, da, da. Da, da, da. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Da, da, da. I don't love you, you don't love me.
Існують ще екзотичніші форми вітання, які не просто зобразити. Наприклад, у Кенії є племена Акамба. На знак привітання вони плюють одне в одного, і чим сильніше, тим більше поваги проявляють. Полінезійці ніжні як ніхто. Вони обнюхають одне одного, труться носами і гладять по спині. Японці, корейці та китайці звикли кланятись, а в Замбезі при зустрічі плескають у долоні та присідають. Однак у яку країну ви б не потрапили, головне пам'ятати – вітання – це символ мирних намірів і приязності. Анатолій Нікіфоряк, Олександр Ткачук, Іван Мурараш, Теми дня, Т В А.
Сьогодні подорож до Німеччини. Нойшванштайн – замок казка, що затаївся в лісових масивах Баварських Альп. Справжній шедевр, який є дуже популярним туристичним місцем. Він став прототипом замку сплячої красуні в паризькому Діснейленді, джерелом натхнення Чайковського для балету «Лебедине озеро» і втіленням любові Людвіга Другого. Навряд чи знайдуться інші замки Німеччини, що зберігають більше експонатів, демонструють королівське захоплення композиціями Вагнера.
Доля секунди – мить, але вона може змінити все. Кожну дівчину зробити моделлю голлівудського рівня, елемент будь-якого виду спорту зафіксувати рекордом світу. Один рух відомого політика перетворити в сенсацію. Фото. Азартні фотографи мандрують світом, заглядають у найглибші, найпотаємніші закутки, ризикують життям заради бодай однієї, але геніальної світлини. Відео про таких відчайдухів далі.
Beautiful dreamer, wake unto me. Starlight and dewdrop are waiting for thee. Lulled by the moonlight, have all passed away. Beautiful dreamer, dream of my heart.
Ролик міжнародного руху «Lifebuoy» завоював срібло в категорії «Фільм» на Каннських левах дві тисячі тринадцять. Відео про те, що щороку два мільйони дітей віком до п'яти років помирають від пневмонії та діареї, а запобігти цьому можна простим миттям рук із милом. Під текстом ролику є «Навчити людей елементарній звичці – гігієні». В сюжеті ходою на руках батько святкує п'ятий день народження сина, який перший із багатьох його дітей дожив до цього віку.
நாளொரு மேனியும் பொழுதொரு வண்ணம் என் மகன் வளருகிறான். உள்ளந்தனிலே இன்பம் பெருகிட மனதில் நிறைகின்றான், மனதில் நிறைகின்றான்.
தாயும் தந்தையும் விரும்புவதெல்லாம் ஒன்னே தானுங்க ஐயா, ஒன்னே தானுங்க. கண்ணுக்கு கண்ணான தான் பெத்த பிள்ளை ஐயா, நாளொரு மேனியும் பொழுதொரு வண்ணம் என் மகன் வளருகிறான். உள்ளந்தனிலே இன்பம் பெருகிட மனதில் நிறைகின்றான், மனதில் நிறைகின்றான்.
Що таке щастя? Відповісти нелегко часом і дорослому, а дитині, здавалось би, тим паче. Проте буває, що саме вони знають істину і, не соромлячись, озвучують її.
Це означає, що ти веселий. І ще, що, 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 що тобі щось нове купили і ти веселий. І щоб, що ти послушний, що, що, що ти хороший, що, що ти не, не бився, не кричав. Іграшка, і мама, тато, братик, сестричка.
Це коли щасливі мама і тато живуть разом. Тато із мамою і із, із, із дитинкою грають у хованки.
Це те, що людина посміхається та, та радіє.
Що тобі треба для того, щоб ти була щасливою?
Е, Треба робити е, е, дру- другим гарні, е, при, приємні речі.
Які, наприклад?
Дарувати квіти, е, ділитися цукерками і е, говорити їм е, дуже добрі слова. Коли у мене було день народження, я усім дітям роздавала подарунки.
Це коли люди щасливі, якусь усмішку, щоб всіх поважати, щоб ніколи не билися і мирилися, коли биються.
Це коли щось щасливе ти знаєш, і ти, і ти радісно усміхаєшся, і тобі весело. Я хочу, щоб зі мною завжди були друзі.
Радість, коли мама приходить і тато. Що коли ти посміхаєшся і поігратися з друзями.
Що ж, наразі у мене все. Побачимося рівно за тиждень о двадцять першій тридцять на Т В А. Вам вдалого тижня та віри в себе.